Бурі ведмеді вважаються найбільшими сухопутними хижаками. Вага дорослого може сягати дев'ятисот кілограмів. Більшість видів ведмедів – одинокі тварини, які проводять більшу частину свого життя самотньо. Сліди ведмедів можна відрізнити за великими загостреними кігтями та великими лапами. Ведмеді мають чудовий нюх, здатний вловлювати запахи на великій відстані, що допомагає їм знаходити їжу. Деякі види ведмедів проводять зиму у сплячці, зменшуючи активність свого організму та витрату енергії. Ведмеді відмінно плавають і можуть подолати великі відстані у воді. Їжа ведмедів може включати рибу, мед, фрукти, кору та коріння, в залежності від виду та середовища проживання. Багато видів ведмедів виявляють неймовірну здатність до лазання по деревах, навіть ті, про які це може здаватись неприроднім. Ведмеді відзначаються сильним інстинктом материнської опіки, а матері часто відділяються від інших ведмедів для захисту своїх малят. Ведмеді можуть розвивати вражаючу швидкість бігу на короткій відстані, що є важливим для полювання та захисту. Незважаючи на відмінний нюх та слух, ведмеді мають обмежений зір і погано розрізняють кольори. Бурі ведмеді можуть бути активними протягом всього року і не входять в сплячку в зимовий період, хоча деякі особини можуть зменшити свою активність в холодний період. Ведмеді можуть жити в різних середовищах, включаючи ліси, гори, тундру та пустелі, що свідчить про їхню високу адаптабельність. Грізлі є одним з видів бурого ведмедя і відомі своїм поширенням в Північній Америці, включаючи Сполучені Штати та Канаду. Грізлі можуть досягати величезних розмірів, і самці можуть важити від ста вісімдесяти до шестисот вісімдесяти кілограмів, залежно від регіону і доступності їжі. Ведмеді можуть грати зі снігом та робити кульки, демонструючи веселий бік свого характеру. Іноді ведмеді заходять в міські райони в пошуках їжі, викликаючи цікаві та несподівані зустрічі. Білі ведмеді або арктичні ведмеді є пристосованими до високих широт і часто зустрічаються в областях Арктики.
Панди харчуються виключно бамбуком, але в їхньому раціоні також можуть бути фрукти, гілки та інші рослинні матеріали. Панди використовують свої криві і вражаюче дотепні лапи для обертання і відокремлення бамбукових пагонів від стебла.